Друзі, вітаю! Дуже дякуємо, що слухаєте аудіокниги на нашому каналі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, підтримайте нас і для подальшого розвитку. Ваші підписки, вподобайки і коментарі у цьому дуже важливі. Продовжуємо. Розділ шостий. Страх і хвороба. Якщо уважно розглянути симптоми страху, ми неодмінно побачимо прояви функціонального психозу або неврозу. Страх впливає на м'язову та сенсорну системи, вазомоторну регуляцію, дихання, потовиділення, внутрішні органи, серце, кишечник, на всі функції організму без винятку. Філософ Бейн, описуючи емоції страху та жаху, зазначав: жах на фізичному рівні проявляється в одночасній втраті й перерозподілі нервової енергії. Це виражається як у розслабленні, так і в напрузі м'язів. Щелепа опускається, тіло слабне, з'являється тремтіння, в'ялість губ, ослаблення сфінктерів. Травлення порушується, слина не виділяється, шлункова секреція зупиняється. Апетит зникає, дихання послаблюється. Серце та кровообіг розбалансовані. Може бути як прилив крові до обличчя, так і різка блідість. Шкіра вкривається холодним потом, змінюється запах тіла, волосся на тілі піднімається, виникає озноб. Порушується функція нирок, репродуктивна система пригнічується, навіть молоко в матері втрачає свої властивості. Дарвін описував страх так. Людина, що злякалася, завмирає, мов статуя, не рухається, не дихає. Іноді пригинається, наче хоче стати невидимою. Серце б'ється швидко і сильно, але ефективність його роботи знижується, бо шкіра блідне, як при непритомності. Вірогідно, це результат звуження судин, керованого вазомоторним центром. Піт виступає миттєво, хоч шкіра при цьому холодна, звідси й термін «холодний піт». Волосся на тілі стає дибке і м'язи тремтять, дихання частішає, слина не виділяється, рот пересихає. Часто спостерігається позіхання. Один із найточніших симптомів страху – загальне тремтіння тіла. Через сухість у роті та м'язову слабкість голос стає хрипким, невиразним або взагалі зникає. Коли ми звертаємося до симптомів психопатологій, бачимо ті самі прояви страху. Фізичні порушення, м'язові напади, сенсорні порушення, проблеми зі шкірою, порушення дихання, серцеві розлади, шлунково-кишкові симптоми, порушення сечовиділення, порушення менструального циклу, нервові симптоми, головний біль, хронічна втома, психічна загальмованість, запаморочення. Психічні симптоми: збочення сприйняття, ілюзії, галюцинації, порушення мислення, зацикленість на неважливих речах, надмірна аргументація, моральна нестабільність, надмірна совісність, почуття провини, неможливість відповідати власним ідеалам, релігійні переживання, страх гріха, жах перед карою, соціальні страхи, сором'язливість, почервоніння, уникнення контактів, специфічні фобії, астрофобія, страх зірок, акмефобія, страх піків, агорафобія, клаустрофобія тощо. Нав'язливі ідеї, зацикленість думок, розлади уваги, неможливість зосередитися, розлади волі, абулія, нерішучість, внутрішні конфлікти, імпульсивні дії, порушення пам'яті, амнезія, парамнезія, помилкові спогади, порушення пам'яті, амнезія, помилкові спогади, хронічне психічне виснаження, розлади сексуального життя, імпотенція, девіації, інверсії, проблеми у шлюбі, сексуальна тривога, сором, самозасудження, самознецінення, втрата відчуття себе, я зник, я не я, поділ особистості, формування подвійної або множинної особистості. У всіх цих випадках відчуття тривоги, неспокою, сумніву, передчуття біди завжди присутнє. Свідоме чи підсвідоме неважливо, це дух найсильнішого з усіх інстинктів тварин – інстинкту страху. Невроз – це хвороба самозбереження, а його пусковий механізм – страх.